Отця і Сина, і Святого Духа. Щойно ми з вами, дорогі браті і сестри, чули родовід Ісуса Христа. Цей довгий перелік імен, які ми, коли читаємо Святе Письмо, напевне, думаємо, для чого написано так багато імен, і скоріше би прочитати далі, де є цікавіше. Але, дорогі браті і сестри, апостол, апостол Матфій недаремно починає Євангеліє якраз з родоводу Ісуса Христа, щоб показати, що Господь Ісус Христос дійсно був і Він прослідковується в історії, і що Він дійсно людина. Ось звернімо увагу, що, дорогі браті і сестри, от у символі віри ми згадуємо Пилата. Понтії Пилаті, розп'ятий при Понтії Пилаті. Здавалося, чому? Що це він, чим він так удостоївся, як він, навпаки, негативний персонаж? Але щоб показати, в який час було розп'ято Господа Ісуса Христа при Понтії Пилаті. Тому що багато людей знаходились, які не вірили в існування Ісуса Христа. Вони думали, що це якісь видумки. Але Слово Боже показує нам і через родовід. І, і дорогі браті і сестри, один мудрець сказав, що якщо людина має сумніви і не вірить в Ісуса Христа, то в неї проблеми не з вірою, а з освітою. Дійсно, дорогі браті і сестри, Господь, друга іпостась Святої Троїці, не перестаючи бути Богом, стає людиною. Для того, щоб кожну людину спасти, відкрити двері Царства Божого для всіх. І ось ми, дорогі браті і сестри, стоїмо вже на порозі цього великого свята Різдва Христового. І отож в сьогоднішньому Євангелії, після того, як був перелік цих імен, родовід, було сказано і про Різдво Христове, що воно було так, що Йосип, заручений з Марією, він побачив, що вона вагітна, і захотів відпустити її для того, щоб не ославити її. Тому що по закону, тогочасному закону, він повинен був її не просто вигнати, а сказати всім людям, що от вона гріх зробила. Але Він по своїй, він чинить не по закону, а по любові, по людяності. Він хотів просто її відпустити. І, дорогі браті і сестри, бачите, ангел Господній коли вже явився йому? Коли він, він подумав її відпустити. Явився йому і говорить, що народжене від Духа Святого назвеш ім'ям Ісус. І, звісно, тоді він вже зрозумів і дійсно був переповнений тої благодаті і був охоронцем для Діви Марії. Отож, дорогі браті і сестри, в, напередодні Великого свята, в неділю святих Отців, ми задумуємося над тим, що, що ми принесемо в подарунок народженому Ісусу Христу. В першу чергу, в першу чергу своє серце. Серце смиренне, очищене. Пам'ятаємо слова Святого Письма, що Бог що від нас хоче? Сину, дай мені твоє серце. І ось у підготовці до цього свята ми повинні пам'ятати, що не лише піклуємося про матеріальне, про підготовку таку більш фізичну, а в першу чергу посповідатись, причаститися тіла і крові Христа Спасителя. І це буде найкраща підготовка, щоб дійсно зустріти це свято миру, свято добра і свято надії, свято перемоги. Тому, дорогі браті і сестри, молімося, молімося один за одного, молімося за наших воїнів, молімося за перемогу і пам'ятаємо, що Бог є любов, і по своїй великій любові Він стає людиною, Він не соромиться людини, Він сам стає людиною для того, щоб людину спасти від гріха, прокляття і смерті. Амінь.
Спаси Господи.